Всім привіт! З вами знов я, Михайлик, і сьогодні ми будемо далі продовжувати наш летсплей по виживанню. Ага. Всі запитаються, де я був, чому мене так довго не було. У мене відповідь дуже легка. Свято, відпочинок. Так, це я пам'ятаю, це я тоді робив. Тут стіл кузнеця, тут наковальня, тут стіл кузнеця, тут наковальня. Мені наразі стіл кузнеця не потрібен, а наковальня може пригодитися. Чи стіл кузнеця хай ліпше буде, хай ліпше стіл кузнеця. А-а-а! Не поняла, звідки в котелах вода. Давай, давай, давай. На, на. Давай, підходь. Шо, шо? На. Тут є шахта. Води. Там є шахта огромна. Там огромна шахта є. Ну, я в неї наразі не буду йти. Та броня в мене не сама ліпша. Треба буде піти в шахту потім і добути нам того заліза на броню і так далі. Бо тут залізо є. Ось це, що я робив тут на дворі. Дуже класно виглядає. Ні, це використати не буду. Угу. Опа. Опа. Одне ми прям залізо є. Угу. Оба. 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 Вже дуже. Дуже, дуже небезопасному місці. Угу. Що я можу використати? Ну, дерево в мене типу росте. Угу. Опа. Що? Все, і добуваємо наше залізко. Так, 6. Те ще одне. Хоча б мені хоча б хватило. Щоб мені хоча б хватило на ті штани.
Опа, все. Ух, є. Я не пам'ятаю, чи тут збереження є. Два. Нагрудник вистачить. Не, тут не два. Тут більше навіть. Блін, я так не привик зі шейдерами грати. Вже давно не знімав і відвик трохи зі шейдерами. Так, 7 плюс 8. Та 15, ніж то 2. Так, є один варіант. Що я туди попаду, шанси нульові. Збереження нема. Треба було перевіряти перед тим. Блін, там же і кріпер появився. Ну тепер то я попаду, надіюсь. Ой-ой. Сюди він не попаде. А може, попаде. Секунду, я заберу і продовжу. Так. Я сюди спустився, зібрав вже всі свої речі. Тут я замітив залізо і вирішив його добути, але вже продовжу. 16 заліза! Ще на щит хватить. Там. Я не подумаю, як буду вилазити звідси. Окей, тут є вода. Угу. Ще залізо. Може, ще на сокиру хватить. І не тільки на сокиру хватить. А може, ще й на ремонт її броньки. Все, піднімаємось. Так от, так от, так от. Що, вже ніч настає? Я тут. Оп, оп. Ух, є. Оба. Оба. Ага. Ах. Везунчик. В поганому смислі. І піднімаємось.
Так. Так. Так, так, так. Так, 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 так. Фух. Піднявся. Фух. За це. Угу. Так, тут у нас будуть всякі тварини, не? Ну, наразі тут нікого немає. Так. Мій механізм, який я робив. Це теж механізм, який я робив. Два механізми в одній хаті. Я планую ще якісь механізми. Щось по типу з ліжком. Щоб, наприклад, десь отут во був рычаг. Ні, не тут, а. Коротше, був рычаг. Коли ти на нього нажимаєш, то ліжко замінюється на сундук. А коли тобі треба поспати, нажимаєш знову рычаг. Воно отут о десь буде. Або тут о. І коли тобі треба спати, воно буде мінятись назад. Але це буде нелегко. Хоча. Та ні. Це неможливо. А буде тут два рычага. І тут буде написано ліжко, сундучок. Сундук. Один механізм буде ховати ліжко, діставати той сундук. Сундук буде, напевно, що під ліжком. Ліжко буде тут, сундук під ліжком. Пережилося вже. 21 вже майже все. Так, на кінець то в мене буде нормальна броня. Це делаємо. Ой. І оце. А оце. Таке ну. Мусор. У мене є ще одне сідло. Потемніє. 33 книги. Пустий сундучок. Так, і ще 10 заліза. Робимо собі на кінець топорик. Кінець то. Та сюди ми скидаємо. Ось мотлох.
Це можна поставити отут от. Клас. Лягаємо спати. Сумно, сумно аж за край. Так чого ж ти плачеш? Грай, музико, грай. Капля горя не заллєш. На голови козаче, бо наша є одна калина за вікном, одна стежина, одна родина за столом. Вона що додому йде сама. На одна любов на все життя, одне кохання все життя. На-на-на-на-на-на-на-на-на. О, там ще є гори. Треба буде потім туди з'їздити. Яка гора зараз? Де чи звідки? Не поняв. Чому тут вода? Певно, дощ. Точно, я можу заробити собі щит і той. І відро. Відро. Секунду. Так, все, я вернувся. Так. Відро. Угу. Ну, все. І все. І во, пригодилося. Так, треба заробити то. Та взяти мені тільки два камушка. Це стіл кузнеця, мені він не надо зараз. Так. Палки. Так по-українськи буде мотига? А, мотика. Угу. Шик. Відео вже буду закінчувати. Зараз буде продовження, де ми будемо дивитися, що там на іншій горі. Ставте лайки, підписуйтесь, а на сьогодні все. Всім па-па і до нових зустріч. Зустрінемося в наступних відео. Всім па-па-па-па!